Всіх вітаю! Продовжуємо говорити про чари. Наступна чара, яку ми розглянемо, чара живіт, індуїстська традиція маніпура. Це четверта чара, колір жовтий, стихія вогонь, нота мі, розташована між пупком і сонячним сплетінням, наше внутрішнє сонце, так, наш другий мозок. Енергія говорить «я можу». Це пов'язано з нашим сильним проявом, силою та активністю, а також демонстрація сили, необхідної для життя. Ця чара визначає ядро людини, його я-свідомість та зв'язок із внутрішньою силою. Чара живіт вводить та випромінює енергію, необхідну для самовираження, впевненість та рішучість. Блокує цю чару страх та гнів. Розвиток цієї чари пов'язаний з набуттям сили та мудрості. Важлива роль у його розвитку приділяється всім типам бойових мистецтв та силових практик. На фізичному плані чара живіт забезпечує роботу шлунка, печінки, жовчного міхура, сонячного сплетіння і такі залози, як підшлункова залоза, наднирники, адреналін тощо. Цей центр забезпечує виробництво травних залоз, жовчі та інших внутрішніх виділень. За допомогою цієї чари в нашому організмі підтримується нормальна температура, їжа перетравлюється, переробляються речовини в крові. Люди з пропрацьованою чарою живіт дуже енергійні, робота горить в руках, вони прекрасно ведуть інших людей, та? Вони можуть своїм маніпуляцією та маніпурою вони можуть підпорядкувати собі велику кількість людей. Вони врівноважені, спокійні, схильні до незацікавленого обслуговування. У разі порушення роботи цієї чари людина стає помірно розпущеною, агресивною, схильною до асоціальної поведінки. Зростає зарозумілість та марнославство. Така людина перебуває у постійній тривозі. Вона фанатично нетерпляча у незручностях, так, та фізичному болі. Ці люди, вони не терплять обмежень і страждають на захворювання шлунки та підвищеного тиску. На сьогодні дякую. До зустрічі!